Привіт, друзі! Ми знаходимося в нашому розсаднику. Сьогодні ми поговоримо <clears throat> про гібрид Барібін F1. Дивіться, як він виглядає. <clears throat> Які в нього дужі китиці. Ось так це все виглядає діло. Він вже починає у нас зав'язуватися. Цей сорт виведений з Нідерландів Syngenta Seed. Високорослий гібрид, він дуже нам подобається. Він на стадії росту викидає 12-14 плодоносних китиць. Це дуже багато. Дуже-дуже він. Причому цей гібрид він підходить як для відкритого ґрунту, так і для плівкових теплиць. Ну, ми поки що використовуємо його в теплицях. Хоча в майбутньому не виключення, що ми попробуємо його у відкритому ґрунті. Ну, заради експерименту. Подивитися по врожайності, що і як буде. Він ультраранній. Дуже гарний у нього томат. І вже ми бачимо, він зав'язується дуже гарно, дивіться, який у нього виходить. І вже друга, бачите? Тут таке саме. Одні і другі. Ну, <clears throat> ми обробляли ще бетоксоном. Ну, це як стимулятор запилення чи щось типу цього. Не знаю, допомогло, не допомогло, але наша думка, що допомогло. Бо гарненько він зав'язався. Це ми перший рік його в теплиці висадили. Небагато, правда, кущів, але надіємося на хороший результат. Завтра ми поговоримо про сорт Колібрі. Теж гібрид. Ось такий він вже сливкою діло йде. Теж позав'язувались вже перша і друга китиця. Цвіте активно, дивіться, яка у нас тут є зав'язь. Чудово. Гарненьке. А загалом у нас в розсаднику, хто не підписаний на канал, посаджено 7 гібридів. Це ми перший рік посадили. 7 гібридів, 260 саджанців, щоб вибрати для себе кращий. І тоді вже в подальшому суто одним-двома сортами займатися і вирощувати. А цього року такий експериментальний рік.
І засадили ми аж 7 гібридів, щоб побачити, який себе краще зарекомендує. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Будемо розвиватися разом. Будемо підказувати один одному, щоб нам було легше. Всім гарного дня!